Привіт, я вчитель Андрій, і це моє 37 відео про те, коли слід починати вчити англійську мову. І відразу можу сказати, що треба її вчити тоді, коли ще вона вам не потрібна. Тому що коли вам вона потрібна буде, ви не зможете це зробити дуже швидко, тому що розвиток навичок і набування навичок вживання англійської мови, він відбувається не за 1-2 дні, не за 5-4 уроки, а це потребує якогось відрізку часу. І якщо вам треба англійську зовсім з нуля вчити, то це десь півроку як мінімум, щоб вам якогось хоч рівня досягти. Якщо ви хочете просто покращити знання, у вас є вже якийсь рівень і вам хочеться просто покращити свій, то ви можете це зробити може швидше, але все одно це не можна зробити протягом одного-двох днів. Звичайно, якщо вам треба підготуватись до співбесіди, а ви давно вже не вживали англійську, але рівень у вас достатньо високий, то можна за тиждень там багато говорячи, багато тренуючись, підтягнути з вчителем розмовну свою мову. Але якщо ви саме хочете вчити мову, то й потрібно починати тоді, коли вам ще це не потрібно. Тобто плануйте наперед. Англійська потрібна у багатьох сферах, не тільки в роботі, у подорожах, читання, що завгодно, дивитись відео, дивитись фільми, читати якісь жарти, приколи, інформацію будь-яку, все що завгодно, англійська зараз потрібна. І ще можна поділити на дві частини. Для дітей і для дорослих. Наприклад, для дітей потрібно починати вчити англійську тоді, коли дитина вже хоче це робити. Або коли ви бачите, що вже якби підходить той час, коли дитині потрібно вже буде ці знання, наприклад, десь на екзаменах, при вступі до якогось університету чи до чогось, батьки мають запланувати десь за 2 роки до того, як дитині вже точно буде треба англійська мова, починати це навчання. Починати з 3 років, з 5, з 7, з 10 років немає ніякого сенсу. Може тільки тоді, коли у дитини там якісь екзамени для того, щоб перейти в інший клас, або ще кудись там треба щось, або дитина просто хоче. Якщо дитина хоче вчити англійську, це точно класно, і ви маєте допомагати дитині платити за уроки і там підтримувати якомога більше.
Але дуже часто діти не хочуть вчити англійську. І тому, якщо ви будете примушувати його це робити там з 6, з 8, з 10 років, то ви витратите, я не знаю, 8 років і будете платити за ці уроки. І сенсу з цих уроків буде дуже мало, тому що дитині не буде хотітися цим займатися, і він буде саботувати якомога більше і буде по-різному це все бойкотувати. Але якщо дитина вже розуміє, що їй ця англійська буде потрібна, наприклад, років з 14, з 15, у старших класах, ви можете вже з дитиною домовитись, що ось ти там будеш вивчати англійську, і тому що тобі вона треба для вступу. І, можливо, дитина буде вже сама це вже якби організовувати для себе з розумінням, що вона робить. Тому я б не радив витрачати багато часу і примушувати дітей з малого віку вивчати англійську. Краще не треба. За 2 роки останніх у школі ваша дитина вивчить набагато більше, ніж за всю школу. І для дорослих. Ну, для дорослих нічого не змінилося. Все, як я сказав. Тобто ви маєте починати вчити англійську мову, коли вам вона ще не потрібна. То ви працюєте в якійсь сфері, будь-якій, і ви думаєте, що коли ви будете йти вгору, розвиватися або змінювати кудись напрямок своєї роботи, то вам, можливо, буде потрібен англійський, бо ви бачите, що на високих посадах там треба англійська. Наприклад, то тоді ви маєте почати до того, як у вас буде екзамен з цього, скажімо, предмету. Бо до мене зверталися вже не один раз люди, яким вже запропонували якусь роботу, і в них вже не було достатнього рівня англійської. І вони починали вчити, і вони бачили, що це процес досить довгий, тому що треба набути навички вживання англійської, щоб ви не думали над кожним словом, щоб ви не згадували правила якісь, а щоб воно само виходило з вас. На це треба час. І коли вам вже запропонували роботу, ніхто вас не буде чекати півроку або рік, поки ви вивчите щось там. Їм треба або зараз, або вони іншого когось візьмуть. Тому, ще раз повторю, потрібно починати вчити англійську, коли вона вам ще не потрібна. Ставте лайк, підписуйтесь, я багато всього розповідаю, передивляйтесь мої попередні відео. Вчіть англійську правильно. До побачення.